З нами вже гість наш Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Добрий день.
Вітаю вас.
Доброго дня.
Дякуємо, що ви разом з нами. Мюнхенська безпекова конференція стартує. Очікування у нас зазвичай великі від цього заходу. І ми пам'ятаємо, що в дві тисячі сьомому році фактично Путін оголосив війну на Мюнхенській безпековій конференції усьому Заходу.
Ну, промова тоді була відома, яку не зрозуміли.
Промова та її обговорювали, і фактично він реалізує ті задуми, які і меседжі основні, які оголосив зараз, у дві тисячі двадцять третьому році, розпочав двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Чого нам очікувати від цьогорічного заходу? Які сподівання?
Е, ну, дивіться, це більше такий консультативний орган, де зустрічаються люди, які формують політику, обмінюються думками, які потім вже реалізуються в конкретних рішеннях конкретних урядів. Аналітики приходять, збираються, теж аналітичні центри, які оцінюють безпеку, оцінюють, які заходи потрібні для того, щоб посилити безпеку і так далі, і так далі. Тому конкретних рішень там не буде, тому що це ж не міжурядова зустріч чи, наприклад, той самий Рамштайн, який Рамштайн конкретно збирається для того, щоб допомогти Україні.
Але домовленості можуть бути досягнені, певні.
Тут домовленості можуть бути досягнені, тільки неформальні, які пізніше потім будуть, ну, просто перекладені в конкретні папери, в конкретні заходи. Ну і зв'язки, звичайно, між людьми, які там збираються.
Ну от ми е, все більше і більше чуємо заяв топ-чиновників світу про те, що війна з Росією в тому чи іншому форматі, найближче там кілька років, десять років, вона неминуча в тому чи іншому форматі. А чи може бути ця конференція таким майданчиком, де почнуть реальне обговорення, ну, базове обговорення стратегії світу підготовки до цієї війни? Тому що ми бачимо збільшення військових бюджетів, далі про це, думаю, що поговоримо, країн НАТО. Ми бачимо гучні заяви, і ми розуміємо, що о, від слів пора переходити до якихось справ. Чи може ця Мюнхенська безпекова конференція а, стати тим, цим майданчиком?
Та не говорити треба, вже давно робити треба, тому що Російська Федерація, я вважаю, що оцінки тої ж самої німецької розвідки, там, пам'ятаєте, говорили, там через п'ять років будуть готові. Да росіяни вже зараз готові до агресії по конкретних країнах. Це дві, дві країни Балтії, які є слабкою ланкою в НАТО, це Естонія і Латвія. І питання в тому, що, ну, тому що російська армія пройшла бойовий досвід, у них на, нарощений бойовий досвід, в тому числі застосування нових методів ведення війни, розігналася військова економіка, вони активно працюють над покращенням своєї зброї, нових технологій в тому числі.
військових, і вони вже зараз готові. Тому тут питання не обговорюється, так робіть швидше щось, тому що фактично гібридна агресія проти країн НАТО вже почалася. Ну, дивіться, от ми вже бачимо фактично місяць а в Балтійському морі проблеми зі зв'язком. Тому що росіяни поставили комплекс, який пошкоджує, ну, дезорієнтує джі пі ес, в тому числі зв'язком. І питання в тому, а це агресія вже проти країн НАТО чи не агресія проти країн НАТО? Тому що, наприклад, в регламенті НАТО є ну, конвенційна зброя, зрозуміло, ядерна зброя, радіологічне забруднення, бактеріологічне забруднення, хімічна зброя. А коли вже перекривають, ну от, країни НАТО, Балтійське море фактично є е, морем НАТО. Ну, стоїть джі пі, цей, який це там комплекс, Красуха, по-моєму, називається. Він фактично вам вже блокує, в тому числі військову комунікацію. Це вже початок агресії чи не початок агресії? Тому трохи, я думаю, недооцінюють росіян, тому що росіянам вже не потрібна повноцінна війна, як вони думають, що там будуть вони стріляти і так далі. Їм достатньо зруйнувати саму структуру НАТО. Ну, умовно кажучи, захопити пів Естонії, наприклад. Або пів Латвії захопити, в тому числі гібридними методами. Ну, зайде Вагнер, наприклад. До речі, вони десь в двадцять другому році, є такий, теж там такий експерт, так званий на російському телебаченні, Коротков, він якраз описував, як можна захопити острів Готланд в Балтійському морі, шведський. Він так і описує: викидаємо десант, наприклад, в Ригу, включаємо комплекси РЕБа, які будуть подавляти все, що, все, що можливо. Поки ніхто не розуміє, ми захоплюємо острів Готланд, який належить Швеції. Так? А Готланд – це контроль над всім Балтійським морем. А хто сказав, що це зараз неможливо? Тому що вони ж теж а, уніфікують, вони зараз покращують в тому числі комплекси боротьби, а, наприклад, з дронами і так далі. Тому я думаю, що тут вже треба...
Мені пригадалися слова деяких медіаекспертів якраз в продовження вашої тези про те, що не недооцінюєте неадекватних людей на російському медіа, те, що вони деколи говорять і проговорюють, інколи може реалізовуватися в подальшому.
Ну, знаєте, це як от після війни вже Другої світової одна така похилого віку єврейка сказала, що коли вам люди говорять, що вони хочуть вас вбити, вірте, вони хочуть вас вбити. Ну, коли після Голокосту. Тому, звичайно, звичайно, тому в даному, в даному випадку небезпека зростає, тому що тут питання навіть не божевільне, не божевільне.
Ну і Гітлер в «Майн Кампф» описував якраз, що він хоче зробити.
Питання в тому, що в Росії, в Росії вже створився клас людей, який готовий йти в постійну війну. Ну, умовно кажучи, підрядники, наприклад, В П К, які мають там зв'язки, наприклад, з Іраном, з К Н Д Р і так далі. Тобто вже клас і керівництво Росії.
Це військове керівництво Росії, яке, да, на чому заробляє.
Тому не треба думати, що тільки Путін в даному випадку. Вже навколо Путіна вже створилася ціла інфраструктура людей, які говорять, ну, добре, будемо воювати, так ми будемо воювати скільки, скільки, скільки нам потрібно.
Ну от хочеться про зростання бюджетів на оборону країн НАТО. От цікава статистика вийшла. Польща зараз в світі витрачає найбільше відносно до свого В В П, майже чотири відсотки. Далі Сполучені Штати, далі Греція і ну, приблизно половина країн НАТО витрачають більше двох відсотків свого В В П на оборону і фактично на підготовку до війни. І оскільки Польща витрачає найбільше, чи говорить це про те, що Польща і країни НАТО реально готуються до того, що наступний майданчик зіткнення з Росією буде на території Польщі?
Ну, полякам зрозуміло, що вони наступні в тому числі. Більш того, зрозуміло, що при агресії, наприклад, на таку країну, як Литву, полякам доведеться за нею вступатися. І теж питання, а де от, ну, умовно, ну, подивіться на карту, хто, які сухопутні сили швидше за все можуть досягнути, наприклад, країни Балтії, той же самої Латвії та Естонії. Це тільки польське військо, яке активно зараз переозброюється. А всі інші країни Західної Європи, там теж, знаєте, така позиція. Ну, воно там далеко, невідомо, що там як, а може ми тут пропетляємо, не пропетляємо. Не, не пропетляємо. Це от був, коли десь місяць тому було м, стаття міністра е, оборони Великобританії, який чітко сказав, е, мирний час закінчився. Пояснюйте своїм людям, що жирні часи закінчилися. Тобто скоро треба скорочувати деякі соціальні програми, перекидати гроші на, на військове обладнання і все, що з цим пов'язано, тому що ну, вже два відсотки В В П це було достатньо. Ну, дивіться, в дві тисячі четвертому році країни НАТО домовились, домовились, що вони будуть витрачати два відсотки В В П. Ну, тобто це станом на той час вважалося адекватною цифрою. Зараз, коли вже війна вже фактично в Європі, вже і три відсотки В В П вже, вже недостатньо, а от чотири – оце найбільш адекватна дія діють поляки.
Чого недостатньо.
І теж ми повинні розуміти, і, і західні політики повинні розуміти і доносити до своїх людей. Тому що я не бачу особливо, знаєте, любов до Росії, вона ж зворотньо пропорційна до її кордонів. Чим далі від кордонів, то більше любові, так? А от полякам нічого не треба пояснювати, країнам Балтії нічого не треба пояснювати, Фінляндії не треба нічого пояснювати, Швеції, Норвегії, які безпосередньо межують з Росією, вони чітко і ясно розуміють, яка є небезпека, і розуміють, які сценарії можуть бути.
А яке майбутнє може чекати Альянс, якщо до влади в США прийде Дональд Трамп? Ви чули його скандальні заяви про те, що він дозволить Росії напасти на НАТО, Деякі називаються передвиборчою риторикою, нічого спільного з реалістичними діями вона не має, але все ж таки він каже про те, що той, хто недостатньо інвестує в Україну, в її оборону, тоді я дозволю, якщо прийду до влади, напасти.
А що, а що Трамп нового говорить європейцям? Трамп вимагає від європейців слідувати зобов'язання в рамках НАТО. Ну, ви повинні розуміти, ну, у нас, знаєте, теж ми, ми включаємося в цей демократичний дискурс, тут починаємо, знаєте, теж всі тут обговорювати, який поганий Трамп. Він не поганий, не добрий.
Ну, ми зараз не кажемо цього, так.
Ну, я маю на увазі, що у нас починають, ну, я часто, от нещодавно теж пост мережі, ми починаємо говорити, він, він президент Сполучених Штатів, обраний, так, і, скоріш за все, буде переобиратися. Ми повинні розуміти, які принципи у Трампа і Байдена, а принципи у них однакові. Вони хочуть менше витрачати і більше досягати е, ефекту. Тому вони вимагають, вимагають від країн Європи слідувати своїм зобов'язанням. Вони хочуть, щоб країни Європи, оскільки у них зросли економіки з п'ятдесятих років, так?
Угу.
Це стосується, до речі, і Південної Кореї, і Японії, витрачайте більше на безпеку. Чому американці несуть увесь цей тягар? Те, що говорить Трамп, це те, що хотіло Сполучені Штати Америки останні двадцять років. Тільки вони це говорили дипломатично. Ну, Трамп в силу специфіки свого минулого, він же ж ріелтор з, з Нью-Йорка, там, знаєте, там хлопці такі досить жорсткі. Він грає в таку гру, називається «Залякай цього, залякай партнера» для того, щоб він почав, ну, робити щось в даному випадку. Він же, коли, коли він же приїжджав тоді до європейців, він же чітко, от, от коли був президентом, він же в двох словах висловив всю концепцію американської політики. Як він передає потім з Меркель, коли розмовляв, Ангела, як так виходить? Ти будуєш трубу в Росію, платиш їм мільярди доларів, так? А потім приходиш до нас і просиш захистити е, від Росії. Щось тут, ну, не так виходить. А потім претензія американців була наступна, що у вас дешевий, ну як Трамп говорив, дешевий газ, ви потім випускаєте дешеві товари, експортуєте в, в США, забираєте наші робочі місця, інше експортуєте куди? В Китай, так? А потім приходите до нас, до американців, а ви тепер платіть за все. Ну, щось, знаєте, тут баланси не сходяться. І ми повинні розуміти, що політика Байдена і Трампа, вона більш-менш однакова. Тільки, знаєте, я от порівняння таке, е, глибинна американська держава, ну, на мою думку, грає в таку гру поганого та злого поліцейського, доброго поліцейського. Є поганий поліцейський, який приходить, на всіх кричить і так далі. А потім приходить добрий поліцейський, Байден говорить, ай-яй-яй, накричали, це ж жах, але давай підеш на угоду зі слідством, умовно кажучи. Ну, плюс-мінус, воно так однаково буде.
А давайте далі поговоримо про місце України в цій глобальній системі безпеки, яка поки що зберігається і яку намагаються тим чи іншим чином там відновити і посилити США.
Україна зараз фактично веде наодинці війну проти Росії, до війни проти якої готується весь Захід, і, зокрема, і НАТО. Але дії наших партнерів в, в нашій підтримці, фінансуванні, в наданні озброєння демонструють або якусь зміну стратегії відношення до нас, або е, вже, е, вибачте, відмову, відмову від нас, е, що Україна вже свою функцію зробила, далі країни Заходу, Заходу вони підтримують Польщу. Е, Чому ми не отримуємо такі важливі речі, як зброя, боєприпаси і гроші в тих умовах, які є на сьогодні, при тому, що весь світ е, об'єднується, збільшує бюджети, гроші є, зброя є, але Україна, Україна чомусь це не отримує.
Тому що кожен в цьому світі любить, особливо успішні нації, любить тільки себе, дружить за гроші та через необхідність. Ми це чітко і ясно повинні розуміти, тому що а в дійсності вони, ну добре, ви там боретесь, ну добре, там за там вирішуєте питання. Проблема в тому, що ми самі повинні ставати сильнішими. Так, коли ми стаємо сильнішими, ну, умовно кажучи, чим більше буде знищення е, на території ен пе зе, е, на території Росії ен пе зе, вибити порти Новоросійська, вибити порти Балті, е, на Балтійському морі, оце ес бе ушні дрони, які постійно туди вже прилітають. Я вам скажу, от в таких крутих пацанів та пацанок гроші будуть давати. Тому що це перспективні країни. Як з Ізраїлем було. Ізраїль же двадцять років ігнорували Сполучені Штати Америки, поки вони не довели, що вони люди, в яких можна інвестувати. Чим сильніше ми будемо ставати, чим, е, в першу чергу, незалежніше в питаннях ве пе ка, так? Тому що і тоді це буде, е, то, і тоді це буде аргументом і активом, що в нас інвестувати. Далі, ми повинні розуміти, не, теж недооцінювати силу Росії. Вони вміють, в тому числі різноманітними спеціальними операціями, різноманітними своїми агентами впливу впливати на демократичні країни. Тому що вони, чим відрізняється авторитарна країна? Там швидко ухвалюються рішення. Це ефективно в короткостроковій перспективі, наприклад, для мобілізації економіки, для того, щоб здійснити агресію і так далі. В демократичних країнах є суперечки, там кордон, там є різні крила, хтось думає, давайте будемо допомагати Україні, не будемо розторговувати її. Питання в тому, щоб ми, чи, чи є країни на Заході, які хотіли бачити а, в Україні жертву? Є, звичайно. Чи є такі кола, які є? Є. Чи хочуть вони розіграти нас, в тому числі, щоб з Росією потім подружитися? Та я вас благаю, бо що ви думаєте, там ці чиновники, яким Україна зіпсувала, особливо в Німеччині, гарну забезпечену старость в «Газпромі», дуже хотіли б, щоб Україна вигравала і в тому числі реалізовувала е, свій потенціал. Ні, звичайно.
Вони хоч, хочуть назад свої зарплати.
Але, але все залежить від нас, все залежить від нас.
Да.
Чим сильніше ми стаємо, тим краще. Тому що у нас взагалі в Україні є унікальний досвід, так? У нас, мабуть, вже найбільш роботизована армія в світі, так?
Ну і бойова армія, яка пройшла війну.
Нові методи і бойова ми... І цей бойовий досвід не передавати треба, як у нас часто говорять. У нас, у нас, от проблема нас, ми не любимо, не, не вміємо себе продавати. Да? А продавати. Хочете, щоб у вас там безпека була, будь ласка, платіть гроші. Безпека, як американці. Хочете захисту, платіть гроші. Як, знаєте, Трамп, чому він говорить про Путіна? А він просто говорить, або Путін вас буде рвати, або ви платите гроші. Я вам скажу, він ще може більше вимагати. І так завжди роблять всі країни розвинуті. Якщо ви вимагаєте, вимагаєте від цього захисту, то, знаєте, дорога ложка до обіду. Тоді захист буде не три відсотки, а чотири відсотки В В П. Як американці, знаєте, тридцять дев'ятий рік, скільки благала Британська імперія, допоможіть проти Гітлера і так далі. Як, чому веселіша справа пішла? Тому що була підписана Атлантична хартія, а що в Атлантичній хартії ще було? Американці змусили Британську тоді імперію фактично віддати в користування всі свої морські бази в Атлантичному океані. Тобто любов з інтересом почалася. Отут, знаєте, все і пішло. Далі ленд-ліз. І, але ленд-ліз платили потім, це ж теж було. Британія, знаєте, коли останній, останній платіж по ленд-лізу за Другу світову війну а, закінчився?
Коли?
У дві тисячі шостому році сорок мільйонів доларів. Платили, тому що, і фактично на цьому закінчилася Британська імперія, тому що американці розуміли, що у Британської імперії немає вибору. Або знищуються взагалі, або ви втрачаєте свою імперію. От так от побудований світ, вибачте, будь ласка.
Ну, і наші військові зараз кажуть,
І ми, так, і ми повинні реалізовувати це. Хочете бомбардувати, бомбардувати, бомбардувати. Гроші будуть тоді.
Шукати своє місце в світі – головне завдання.
ну, і наші військові кажуть ключове, що ми маємо розраховувати лише на себе, коли їх питають про допомогу.
І власне В П К, і власну зброю, і власне В П К, щоб не залежати від різних, знаєте, там, хто там кому буде з'ясовувати, хто там на кордоні, кого вони ловити будуть.
Дадуть, не дадуть. Нам своє треба мати.
Так.
Роботи в дипломатів дуже багато зараз.
Дякуємо дуже. Тарас Загородній, управляючий партнер Національної антикризової групи, був у нас в гостях.
Дякую.